Писанковий рай – мистецька акція, яка вперше відбулась на Великдень у 2012 році в Києві. Тоді вона увійшла до Книги рекордів України, бо зібрала 28 тисяч писанок. Цьогоріч, обіцяють, їх буде уже 100 тисяч. Оскільки в рамках всеукраїнського фестивалю «Писанковий рай 2013» започаткований новий конкурс «Писанка від мера», громада Українки навіть не здивувалася, що міський голова Павло Козирєв вирішив взяти в ньому участь. Тож він спробує себе в ролі писанкаря, а заодно докладе максимум зусиль, щоб виграти головний приз конкурсу – 5 тисяч кущів троянд для міста. А ось і генеральна репетиція перед справжнім боєм. Нещодавно Павло Козирєв побував на майстер-класі відомої в місті шанувальниці народних традицій Ірини Погрібної. Майстер-клас був дуже емоційний, що й не дивно, адже така справа, як писанкарство, непросте і давнє мистецтво. Воно потребує особливого настрою, інколи піднесеного, інколи занадто ліричного. Павло Козирєв у ході майстер-класу продемонстрував індивідуальний почерк та обрав для нанесення на яйце вишуканий орнамент. Він дослухався до порад, долав сходинки великого давнього мистецтва, яке ховає в собі маленьке яйце, немов вивчав творчу абетку, в якій схована історія віків. Символи гармонійно перепліталися та створювали колористичну гаму, а яскрава, сповнена самобутності творчість дарувала витончену красу, особливий піднесений настрій, весняне відродження і радість. Бо в давньому мистецтві писанкарства живе незнищенність духу людського. І саме тому воно так хвилює всіх сьогодні. Ось і майстер-клас добіг кінця, а традиція розпису яєць, яка відома багатьом народам світу, але прижилася і розквітла справжніми самобутніми шедеврами лише в Україні, гомінкою хвилею простує Українкою, де кожен від найменшого жителя міста і до очільника громади Павла Козирєва бере участь у фестивалі «Писанковий рай». Тож і ви долучайтеся, власних традицій не цурайтеся. А на майстер-класі побували Світлана Гриценко та Микола Курінний. Медіакомпанія «Дні-Про».